Доброго дня, шановні телеглядачі! В сьогоднішньому випуску новин ви дізнаєтесь про декілька речей. Отже, в нашому місті зловили найбільшу у світі рибу-людину – язя. Увага на телеекран!
Вот он, вот она, рыба моей мечты, вот она, вот она. Ребята, я здоровенный, здоровенный я, здоровенный я.
А зараз ми розкажемо вам, як Коломийська станиця добиралась на Д П.
Богдане! Богдане! Богдане!
Гей, хлопче, що ти робиш?
Та газельку чекаю.
Ага, Богдане!
Богдане! Богдане, постривай!
Богдане, постривай! Богдан!
Богдане! Їде маршрутка, як велика собача будка.
А тим часом в тридцять другій школі імені Василя Століпаного йде урок.
Будьте тихо! Отже, діаспорою називають населення держави. Е, отже, ді- діа...
Е, Вчителька думає.
Про що вони думають під час уроків?
Можна? Можна? Можна?
Можна.
Можна сісти? Можна сісти?
Можна сісти!
Так багато дівчат, але я вибрав тебе. Я не вірив в любов, та це пануло мене. Я люблю, коли сплю, я від тебе дурію, я до всього ревную, я від тебе балдію. Йой, тебе не любить моя мама. Воу-воу, а ти для мене сама, сама. Йой, тебе не любить моя мама. Веселіше! Воу-воу, а ти для мене сама, сама.
Dorime, interimo ad appare dorime, ameno, ameno, latime, latime.
Добрий день, учні.
Добре, добре.
Сідайте, сідайте. Знайомтеся, це Самбука Катерина Михайлівна, ваша нова вчителька.
Доброго дня, дітки! Отже, ми продовжуємо наш урок. Ви знаєте, що українська діаспора ділиться на східну та західну. Отже, та ну його! Ви знаєте, що шкільне життя на все сто. Дзідзьо, співай!
Що, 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 що?
Співай!
Що, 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 зараз співай. Легко, давай. Ну, давай, ну, що ти? Що ти?
Дай! О, хто знає слова? Тобі вже вісімнадцять, і віра все готова, а ми не говорили про це ще ані слова. Я вже не можу більше ту тему відкладати.
Життя на всі сто, це мені до душі.
І я махав чекати, чекати. Das ist gut, fantastisch, das ist gut, ja, ja, чуєш кого я. Das ist gut, fantastisch, das ist gut, ja, ja, чуєш кого я.
Мораль нашої програми. Люди, не будьте сірими мишками, жийте на всі сто. А головне, пам'ятайте, що сміх продовжує життя. Отже, наша програма закінчена. До зустрічі через рік.
А, а одяг ведучої надано?
I'm sexy and I know it.